Днями на базі Полтавського державного аграрного університету відбулося підписання меморандуму про співпрацю між університетом та всеукраїнською мережею мультимаркетів «Аврора». За 12 років роботи «Аврора Мультимаркет» зарекомендувала себе як компанія, що цінує своїх працівників, забезпечує їх постійним навчанням та гідними умовами праці. Незабаром в рамках співпраці буде впроваджена ідея проходження виробничої практики студентами на базі компанії. Університет має широке коло спеціальностей, що відповідає потребам компанії. «Аврора Мультимаркет» може запропонувати проходження практики з багатьох спеціальностей – фінанси, економіка, маркетинг, IT-спектр тощо.
Наша компанія зможе отримати доступ до молодих світлих голів, які хочуть рости, розвиватися, отримувати нові знання і навички. Для Полтавської громади це, звичайно, також, мені здається, досить значущий крок, оскільки це можливість нашій громаді отримувати класних фахівців уже із отриманими знаннями, уже з навичками роботи у великому бізнесі. Тобто ми зможемо доповнювати певним чином не тільки спеціалістами свою компанію, але й забезпечувати ринок праці Полтави гідними фахівцями.
Студенти університету проходять виробничу практику, починаючи з третього курсу. Заплановано, що практиканти будуть отримувати не лише досвід, а й гідну оплату своєї діяльності з можливістю подальшого працевлаштування після закінчення університету.
Сьогодні активно шукаємо партнерів, які дозволять актуалізувати наші освітні програми, по-перше, а по-друге, дозволять нашим випускникам знайти достойне місце для працевлаштування і забезпечити їх професійний розвиток. З компанією «Аврора» ми оберемо ті освітні програми, ті спеціальності, які відповідають їхньому профілю діяльності, і таких спеціальностей освітніх програм насправді у нас багато. Ми тільки що говорили, що це не тільки економісти, маркетологи, це не тільки підприємництво, це і технологічні, інженерні спеціальності, які на сьогодні в тій чи інших напрямках діяльності компанії «Аврора» будуть підпадати якраз під проект практичної підготовки, стажування під час навчання.
Співпрацею передбачено проходження практики по всій території України, оскільки компанія має понад 1000 магазинів та великий розподільчий центр у місті Вінниця. Загалом у Полтавському державному аграрному університеті навчається близько 7 тисяч студентів.